Червоненький Samsung A31, ціна 3000, є легкі царапки по задній кришці та тут невеличка така косочка. На роботу це не впливає ніяк, працює все повністю добре, хороший варіант за хорошою ціною. Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки, також роз'єм на навушники 3,5 міні-джек. По стану, по екрану без нюансів, немає нічого критичного. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Galaxy A31, підтримка двох сім-карт, 12 Android встановлений. По пам'яті у нас 4 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону 64 ГБ. Зараз покажу ще вам камеру. Тут доволі гарна камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення. Також приймаю замовлення у телеграмі або інстаграмі, де вам зручніше, там і пишіть. Силочки у шапці профілю.